Їхня приблизна вага близько тонни. Тобто, якщо попереду є міна, то спочатку вона підривається. Ми її зробили для того, щоб трактор якось уберегти від пошкоджень. Ми за ним не їздимо, він у полі зору постійно. І ми ним керуємо з машини. Тим самим забезпечуємо себе від підривів. Багато чого знаходили, залишки, і касети, і урагани, багато чого знаходили. Буває 300 метрів, він за бугром, сигнал пропадає і все, і ми нічого не бачимо. Якщо ви фанат відеоігр, то це не задасть багато труднощів. Купили сам агрегат, який ззаді стоїть за паливним баком, під'єднали його до гідравлічної системи трактора, зробили та окремо встановили автопілот. Міни ТМ-62 знаходили там 3 штуки. Тут було зерно, ми його підпалили, і те, що могло здетонувати, те здетонувало. Після того, як ми підпалили, поверхня була чистою, і дроном обстежили та підходили за допомогою саперів. Земля відпочила, ми її обробимо і далі будемо засіювати. Поле близько 70 гектарів. Ми за день робимо 50-60.
Уламки снарядів, які знаходимо на полях при розмінуванні, дискуванні, обробці. З ураганів є, со смерчей, є навіть своя С-300, да, яку знайшли уламки від града. А поки зберігаємо, щоб хто потім не сказав, що українці самі по собі стріляють. На даний час нам вдалося посіяти 1500 соняха. А озимину ми плануємо в цьому році, в прошлому році, із-за того, що було багато битої техніки, та й не було розуміння з посівом. Також не мали ні посівмата, ні добрив, не мали нічого. Озимини у нас в цьому році немає.